Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик видав фантастичну гру після збірної. Травма Маліновського. Тренер Дженоа пролив світло на проблеми українця. Ворскла Динамо один п'ять. Ярмоленко повертається і забиває. Руслан Ротань проігнорував прес-конференцію після гри з Минаєм. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Артем Довбик, як і Віктор Циганков, вийшов у стартовому складі на матч Жирона Бетіс, а на тридцять шостій хвилині записав до свого активу забитий гол. Після удару форварда Жирони м'яч зачепив руку захисника. Це було в межах штрафного майданчика. Арбітр після втручання ВАР призначив пенальті. Його впевнено реалізував сам Артем Довбик. Цей гол став для форварда збірної України п'ятнадцятим у складі Жирони. Також в активі Артема п'ять асистів. Востаннє Довбик забивав за Жирону більше двох місяців тому. двадцять першого січня він оформив хет-трик у ворота Севільї. Безгольова серія нападника в Ла Лізі налічувала сім матчів. А на шістдесят п'ятій хвилині Довбик оформив дубль. Артем чітко реалізував вихід сам на сам з кіпером після пасу від Крістіана Порту. Українець з шістнадцятьма голами в Ла Лізі наздогнав Анте Будіміра і Джуда Белінгема в списку найкращих бомбардирів чемпіонату Іспанії. Як відомо, Руслан Маліновський травмувався у поєдинку тридцятого туру чемпіонату Італії Дженоа Фрозіноне. Півзахисник збірної України вийшов на початку другого тайму, але віддаючи пас отримав пошкодження і був замінений. Як з'ясувалося, у Маліновського травма флексора лівої ноги. Детальне обстеження буде проведене вже після католицьких великодніх свят, тобто на початку наступного тижня. Тоді ж і стане відомий термін відновлення тридцятирічного українця. Про це розповів наставник грифонів Альберто Джилардіно у коментарі «Репабліка». Нагадуємо, у сезоні двадцять три двадцять чотири Руслан Маліновський зіграв за Дженоа двадцять вісім матчів, забив три голи і віддав два асисти. Італійський клуб достроково викупив українця в Марселя, а хавбек підписав контракт до тридцятого червня двадцять сьомого року. Кияни вразливо розпочали матч, швидко відкривши рахунок. Хоча до середини першого тайму динамівці створили лише один небезпечний момент. Гра залишалася цікавою і енергійною. Ванат і Волошин були активними в атаці. Зокрема, Назарій майстерно пробив на двадцять третій хвилині, але Ісенко врятував Ворсклу. Команді Шовковського вдалося відкрити рахунок у матчі. Сирота зробив прекрасну передачу на Ваната, який красиво перекинув м'яч у порожні ворота. Лише через чотири хвилини Ворскла могла відновити паритет, але Тимчик врятував Динамо, вибивши м'яч головою з лінії воріт.
Після повітряної тривоги, що перервала матч на дві години, Ворскла стала небезпечнішою в атаці, але не змогла забити. Знову гол забили біло-сині. Бражко пробив сильно низом, Ісенко торкнувся м'яча, але не зумів відбити його. У другому таймі «Динамо» продовжувало атакувати і забило ще чотири голи. Шапаренко відзначився двома голами, а Ярмоленко також відновився після травми і забив гол. На завершення матчу Ворсклі все ж таки вдалося забити гол, але «Динамо» виграла з рахунком п'ять один. Руслан Ротань проігнорував прес-конференцію після гри з Минаєм. Про це повідомив в телеграмі журналіст Ігор Семйон. Він зазначив, що причини ігнорування прес-конференції в Олександрії не пояснили. Також він написав, що Іван Калюжний йшов з поля, використовуючи лайку. Півзахисника Олександрії, зокрема, не влаштовувало те, які футболісти вийшли на заміну. Мовляв, вони не могли зв'язати пару пасів, заміни були шкідливі для команди. тридцять першого березня відбувся матч тридцятого туру Ла Ліги між командами Жирона та Бетіс. Гра завершилася з рахунком три два на користь господарів. Українські футболісти господарів Артем Довбик та Віктор Циганков вийшли на поле у стартовому складі. Артем відіграв дев'яносто шість хвилин, після чого його замінили на Валерій, а Віктор провів вісімдесят дві хвилини, його замінив Янхель Еррера. Довбик у цьому поєдинку відзначився дублем, оформивши п'ятнадцятий та шістнадцятий гол у поточному сезоні чемпіонату Іспанії. Після завершення зустрічі головний тренер червоно-білих Мічел провів прес-конференцію, на якій прокоментував успіх підопічних. Стуані – найважливіший гравець в історії Жирони, підкреслюючи його відданість клубу та лідерські якості. У наступному матчі на Євроарені він буде капітаном. Гол на останніх хвилинах він оцінює як важливий крок до Єврокубків, залишаючи лише вісім турів. Після цього матчу він планує відпочити, щоб готуватися до наступного. У чемпіонаті він вважає, що навіть малі цілі допомагають досягти великої мети, високо оцінюючи гру своїх гравців у складному матчі з Бетісом. Про Довбика він каже, що він завжди бачив у ньому лише хороше і пишається його грою. Головною метою залишається Ліга чемпіонів, хоча вийти на друге місце було б додатковим бонусом. Тим не менш, він турбується про можливі програші та необхідність забезпечити наступні перемоги для досягнення мети вісімдесят два очка для гарантованого попадання до Ліги чемпіонів. Українські футболісти господарів Артем Довбик та Віктор Циганков вийшли на поле у стартовому складі на матч Жирона Бетіс. Після завершення зустрічі статистичний портал WhoScored виставив оцінки українцям. Довбик отримав вісім і один балів, а Циганков шість і шість балів. За матч Артем, окрім двох забитих м'ячів, двадцять три рази торкнувся м'яча, віддав тринадцять точних передач з дев'ятнадцяти, виграв три єдиноборства, шість разів втратив володіння, здійснив один фол, двічі потрапив у офсайд і двічі пробив по воротах.
Циганков за вісімдесят дві зіграні хвилини п'ятдесят один раз торкнувся м'яча, віддав двадцять шість точних передач з тридцяти трьох, виграв вісім єдиноборств, дванадцять разів втратив володіння, заробив п'ять фолів, один раз виніс м'яч, один раз здійснив відбір і двічі обіграв суперника за допомогою дриблінгу. Найкращим гравцем поєдинку був визнаний автор дубля у складі Бетісу Віліан Жозе. Ярмолюк вперше з грудня вийшов у стартовому складі Брентфорда на матч А П Л. Бджілки відверто возили М Ю, а Єгор був частиною півзахисту, який домінував у центрі поля. Українець тричі бив по воротах. І хоча статистика Ярмолюка не вражає, вболівальники Брентфорда просто в захваті від гри українця. Він витримав високу динаміку, діяв дуже настирливо та приймав правильні рішення. Твіттер кишить компліментами для Єгора, ось деякі з них. Ярмолюк не повинен сидіти в запасі у жодному матчі до кінця сезону. Він неймовірний. Думаю, що за кілька років він легко стане одним з найкращих у команді. До речі, Ярмолюк буде гравцем світового рівня, непристойно талановитий хлопець. Чорт забирай, оцей Ярмолюк, який гравець. Для нас Супряга занадто дорогий. Ми обговорювали такий варіант, але в нього велика зарплата, яку С К Дніпро один не потягне. Подивимося, як розвиватимуться події далі. Буде йому, буде йому довіряти Шовковський чи ні. Якщо Динамо погодиться його відпустити, ми можемо розглянути Супрягу як підсилення влітку, але за умови, що він піде на зниження зарплати або більшу її частину оплачуватиме Динамо. Я вважаю Супрягу хорошим футболістом. В С К Дніпро один він класно грав, сказав Фрідмен у коментарі українському футболу. До слова, за інформацією редактора вищесказаного видання Андрія Піскуна, Супряга щомісяця отримує тридцять п'ять тисяч євро, чотириста двадцять тисяч євро на рік. Кривцов пропустив матч Інтер Майамі проти Нью-Йорк Сіті. Сергій отримав травму підколінного сухожилля. Тренер повідомив, що захисник не зіграє і проти Монтерея в Лізі чемпіонів КОНКАКАФ. Месі також в лазареті, але рішення щодо його готовності Тата Мартіно прийме перед наступною грою. Інтер Майамі без Кривцова та Месі не зумів перемогти один один. Суарес забив після подачі штрафного, однак потім змарнував три стовідсоткових моменти. Уругвайць дев'ять разів бив по ворота, але більше переграти голкіпера не вдалося. Майамі йде другим у східній конференції одинадцять очок.